Говард Філіпс Лавкрафт. Зелений Луг. У співавторстві з Вініфред Джексон. Передмова тлумачів. Обставини, за яких виявили подану нижче вельми незвичайну оповідь або швидше безпосередній звіт про враження, мають такий винятковий характер, що нам видається необхідним викласти його якнайдетальніше. У середу ввечері, якщо бути точнішим, то десь о пів на дев'яту вечора двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, мешканці невеликого прибережного селища Потовенкет, що в американському штаті Мен, були налякані жахливим потужним громовим гуркотом, який супроводжувався сліпучим спалахом вогню. Ті з них, кому в той час довелося бути на березі, стали свідками падіння в океан розпеченої брили, що викинуло в небо велетенський стовп води та пари. У неділю троє місцевих рибалок Джон Річмонд, Пітер Бі Керр і Саймон Кенфілд зачепили сіті та витягли на берег неабиякий, вагою десь триста шістдесят фунтів шматок якоїсь металевої породи, яка, за словами пана Кенфілда, понад усе на світі нагадувала вугільний шлак. Селяни, котрі збіглися повитріщатися на дивовижу, одностайно зійшлися на думці, що це була та сама комета, яка чотири дні тому завалилася їм мало не на голову з неба. Доктор Річмонд М. Джонс, місцевий науковець, охоче підтвердив аерологічне або метеоритне походження цієї брили. Маючи намір надіслати взірець породи на експертизу до Бостона, доктор Джонс розколов метеорит і виявив у нього всередині вельми незвичний на вигляд нотатник, на сторінках якого і вмістилася пропонована вашій увазі історія. Додамо, що цей записник досі перебуває у цього високоповажного вченого. За своєю формою знахідка нічим не різнилася від пересічного нотатника обсягом у тридцять сторінок і розміром три на п'ять дюймів. Що ж стосується матеріалу, з якого вона була виготовлена, то він і досі залишається таємницею. Обкладинка записника зроблена з якоїсь темної щільної речовини, невідомої сучасній геології, і яка не піддається жодним засобам механічного чи хімічного впливу. Те саме можна сказати і про її сторінки, додавши лише, що вони трохи світліші, ніж обкладинка, і природно набагато тонші.
Ніхто з тих, кому довелося досліджувати загадковий нотатник, дотепер не може адекватно пояснити, яким чином він переплетений. Ясно лише, що в палітурних роботах окремі сторінки намертво клеїли до корінця. У будь-якому разі відірвати їх від нього неможливо навіть за допомогою наймогутніших механізмів. Що ж до самого документа, то він написаний вишуканою давньогрецькою мовою. Фахівці-палеографи, котрі вивчали рукопис, заявили, що він написаний скорописом, характерним для другого століття до Різдва Христового. У самому тексті не передбачені якісь вказівки про точніший час його створення. З техніки письма також не вдавалося витягти нічого гідного уваги. Загалом вона нагадувала сучасну грифельну дощечку та відповідне письмо. У результаті неймовірних і, на жаль, марних зусиль, яких покійний професор Гарвардського університету Чемберс доклав до розгадки таємниці неземної речовини, текст на кількох останніх сторінках розплився до ступеня повної нечитабельності. Ця обставина виявилася тим прикрішою, що рукопис перед тим не встигли скопіювати, хоч би там як, а вцілілий шматок манускрипту витлумачив на новогрецьку відомий палеограф Разерфорд і в такому вигляді вручив авторам цієї предмови. Професор Масачусетського технічного університету Мейфілд, який досліджував взірці космічної приблуди, авторитетно підтвердив його метеоритну природу. Проти цієї думки різко виступив доктор фон Вінтерфельд із Гейдельберга. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його інтернували як підозрілого представника ворожої нації, а от професор Колумбійського коледжу Бредлі не ризикнув зайняти якусь радикальну позицію у цій суперечці і заявив, що, зважаючи на наявність у ядрі боліда величезної кількості невідомих науці елементів, він би радий наразі утримуватися від його класифікації. Природа і зміст незвичайного записника, не кажучи вже про сам факт його присутності всередині метеорита, створюють таку складну і заплутану проблему, що так і не вдалося висунути жодного її більш-менш розумного пояснення. Збережений текст поданий тут настільки точно, наскільки це дозволяють можливості сучасної англійської мови. Залишається лише сподіватися, що котрийсь вдумливий читач знайде в цьому розгадку найбільшої таємниці, яку останнім часом пізнала наука.
Розповідь. Я перебував у повній самоті на досить вузькій смужці землі. По один бік від мене, там, де закінчувався прасований вітром килим зелені, виднілося море, на яскраво-блакитній і доволі неспокійній поверхні якого здіймалися сповнені солодкого дурману випари. Таким пильним і відчутним був цей серпанок, що я мимоволі засумнівався в існуванні межі між морем і небом, тим більше, що останнє було таким само яскраво-блакитним. По інший бік виднілася темна маса стародавнього, як саме море, лісу, що безмежно простягався вглиб материка. Під його величезними кронами, що неймовірно розрослися, панував вічний морок, а непроникний чистокіл гігантських стовбурів був пофарбований у зловісний зелений колір, котрий якимось дивним чином гармоніював із зеленню вузької смужки трави, на якій я стояв. На певній відстані від мене чорний лісовий масив ніби випускав із себе рукави і підходив до самої води так, що та частина берега, на якій я опинився, була швидше майданчиком, ніж смугою. Вічний наступ дерев був таким невблаганним, що, здавалося, їм не може завадити навіть море. У будь-якому разі я чітко розгледів кілька стовбурів, що стирчали безпосередньо у воді. Навколо мене не було жодної живої істоти, навіть ознаки того, що окрім мене тут узагалі є якісь живі істоти. Усе, що було, це море, ліс і небо, і все це тяглося у нескінченну далечінь, недоступну моїй уяві. На додачу до всього мій слух не міг уловити жодного звуку, окрім глухого шурхоту лісу, що хитався під вітром, і плескоту океанічних хвиль. Раптом по всьому моєму тілу пробігло тремтіння. Я не уявляв, яким чином потрапив сюди, не пам'ятав ні свого імені, ні всього того, що було з ним коли-небудь пов'язане, але чомусь був упевнений у тому, що неодмінно з'їду з глузду, варто мені почати хоча б смутно пригадувати речі, яких навчався, про які мріяв і до яких я так нестримно прагнув у якомусь іншому, тепер уже дуже далекому житті. Я згадував довгі нічні години, які витрачав на милування небесами, міріадами зірок, а з ними і прокльони, які посилав безсмертним богам за те, що моя душа занадто міцно прив'язана до тіла і не може вільно ширяти у безкрайніх космічних глибинах.
Я згадував свої нечисленні наслідування стародавніх ритуалів і пошуки нових таємниць, розкиданих по сторінках папірусів Демокрита, але з відновленням пам'яті повернувся і колишній жах, бо я усвідомлював свою цілковиту та жахливу самоту, самотність водночас сповнювану неясних, ледь відчутних передчуттів, чогось такого, що я ніколи в житті не заважав би ні бачити, ні навіть передчувати. У скрипінні зелених гілок, що гойдалися під вітром, мені вчувалася невгамовна ненависть і сатанинська зловтіха. Іноді мені здавалося, що ці звуки – відповідні репліки у бесіді лісу з неймовірними тваринами, що населяють його і ховаються від моїх очей, але не від мого внутрішнього погляду за лускатими зеленими стовбурами величезних дерев. Найгнітючішим моїм відчуттям було усвідомлення зловісної чужорідності мого оточення, хоча я і бачив навколо себе цілком реальні об'єкти з цілком реальними іменами – дерева, трава, море і небо. Я був упевнений, що вони ставляться до мене аж ніяк не так, як ті дерева, трава, море та небо, що оточували мене у моєму колишньому і майже забутому житті. Не можу сказати, в чому полягала різниця, але вже одне, що вона існувала, майже зводило мене з розуму. А потім, у тому ж місці, де щойно не було нічого, окрім океану, я побачив зелений луг. Він був відділений від мене широкою смужкою блакитної води, що вирувала і по якій прибували прикрашені запіненими гребнями хвилі. Але, незважаючи на це, він все ж здавався дуже близьким. Іноді я перелякано озирався на дерева, що громадилися у мене за спиною, але більшу частину часу мій погляд притягував до себе зелений луг. Саме тієї миті, коли я пильно спостерігав за цим незвичайним шматком суходолу, я раптом уперше відчув рух землі під своїми ногами. Спершу по ній пробігло схвильоване тремтіння, що змусило мене подумати про навмисність усього, що відбувається, а потім ділянка берега, на якій я стояв, відокремилася і повільно попливла геть, буцімто її несла підводна течія нездоланної сили.
Я скам'янів від безмірного жаху і подиву, спричиненого таким безпрецедентним явищем, і перебував у цьому стані доти, поки між моїм островом і темною масою дерев не зблиснула яскраво-блакитна смуга води. Потім, усе ще трохи очманілий, я сів на траву і знову взявся роздивлятися оточений сонячним промінням зелений луг. Тим часом із лісом з гіпотетичними чудовиськами, що заселяли його, відбувалися явні зміни, і вони не обіцяли мені нічого хорошого. Я знав про це, навіть не обертаючи до них голови, бо чим більше я перебував у цьому новому для мене світі, тим менше залежав від п'яти людських чуттів, які були мені колись єдиною опорою. Я знав, що лускаті стовбури випромінювали в моєму напрямку майже відчутні згустки ненависті, але це анітрохи мене не турбувало, бо мій маленький острівець устиг на той час відплисти вже далеко від берега. Але не встиг я позбутися однієї небезпеки, як переді мною одразу ж постала інша. Невеликі шматочки ґрунту продовжували відколюватися від плавучого острівця, що ніс мене на своїй затишній зеленій спині, тож у будь-якому разі моя смерть була лише питанням часу. І навіть цієї миті, смутно усвідомлюючи, що смерті для мене більше не існує, я продовжував жадібно вдивлятися в зелений луг, цей майданчик втіленого спокою, що контрастував з безоднею жаху, яка оточувала мене. Незабаром звідкилясь із неймовірної далечини до мене долинув гуркіт спадаючої води. Це був не якийсь там тривіальний водоспад, який мені доводилося бачити в житті. Ні, цей звук могли б чути навіть напівлегендарні скіфи, якби Середземне море раптом одним махом провалилося у жахливу підземну безодню. Мій острівець, що поступово розвалювався на шматки, прямував саме до такої безодні, але я, як і раніше, тримав себе в руках. Далеко позад мене розгорталася якась жахлива трагедія. Обернувшись, якийсь час я споглядав покинутий мною берег, і побачене змусило мене сіпнутися всім тілом. Високо в небі вишикувалися легіони темних створінь, що клубочилися, неначе хмари. Вони зависали над деревами і, здавалося, збиралися із силами перед рішучою сутичкою з в'юнким зеленим гіллям. Потім із моря здійнялися клуби щільної імли, які злилися із своїми повітряними родичами і цілком приховали землю від моїх очей. Хоча на хвилях, що оточували мене з усіх боків, продовжували весело вигравати сонце, Невідоме мені сонце. Над покинутим мною берегом, здавалося, вирувала демонічної сили гроза, такою спекотною була сутичка невеликих дерев та їхніх невидимих союзників із об'єднаними силами повітря і води. Коли ж туман розсіявся, переді мною виникли синє небо та таке ж синє море і жодних слідів порослого лісом материка. Раптом мою увагу прикував спів, що долинав із зеленого лугу. Я вже казав, що до того моменту не зустрів тут жодної ознаки життя, однак тепер до мого слуху виразно долинали монотонні співи, походження і природа яких здалися мені страшенно знайомими. Хоча на такій відстані я не міг розрізнити жодного слова, ця пісня незбагненним чином пробудила у моїй голові стрункий ланцюжок асоціацій. Я згадав про один пасаж, що викликав внутрішнє сіпання, який я колись прочитав у стародавньому єгипетському манускрипті, і який у свою чергу був цитатою з первісного мероенського папірусу. У моєму мозку один за одним поставали рядки, які я не наважувався повторити. Рядки, що розповідають про такі давні часи і форми життя, що їх, мабуть, не пам'ятає навіть зовсім молода в ту пору земля, про часи, заселені розумними і живими створіннями, здатними спілкуватися, яких, проте, ані люди, ані їхні боги живими назвати не змогли б. Дослухаючись до цих віддалених звуків, я раптом усвідомив іще одну цікавинку пейзажу, що оточував мене. Увесь час, поки зелений луг перебував у полі мого зору, я не міг розрізнити на ньому жодного конкретного об'єкта. Він уявлявся мені швидше як однорідна яскрава маса зелені, однак тепер мені стало ясно, що мій спрямований невідомим плином острівець неминуче пройде повз сам берег зеленого лугу, тож мені випаде нагода дізнатися більше як про його будову, так і про джерело безперервного співу. Я з нетерпінням чекав моменту, коли перед моїм поглядом постануть невидимі співаки, хоча моя цікавість і була частково затьмарена дикими передчуттями. Шматки ґрунту продовжували гучно відвалюватися від мого незвичайного плоту, але я не звертав на це ніякої уваги, бо знав, що не можу померти, навіть якщо обернеться в ніщо моє теперішнє тіло або те, що я за нього приймаю, що все навколишнє, зокрема і такі поняття, як життя і смерть, не більше, ніж ілюзія. Не сумнівався в тому, що пройшов межу світу смертних і наділених тілами створінь і став вільною та відокремленою від нього істотою.
Я нічого не знав про те, де опинився, за винятком хіба того, що це не було мені знаним за колишнім життям на планеті Земля, а тому мої відчуття мало чим відрізнялися від вражень мандрівника, котрий безпристрасно споглядає краєвид, що відкрився йому на новому повороті дороги. Якось я навіть спіймав себе на згадці про покинутих мною людей і країни, а також про те, які дивні фрази мені доведеться підбирати для того, щоб розповісти їм про все побачене. Щоправда, водночас я чудово усвідомлював, що більше вже ніколи не повернуся назад. На той час я вже пропливав через зелений луг, і голоси співців стали набагато чутнішими та виразнішими. Мені здалося дивним, що при моєму знанні багатьох світових мов я так і не зміг розібрати слова. Як і раніше, коли я чув їх із великої відстані, вони здавалися мені болісно знайомими. Але тепер ці урочисті гімни вже не пробуджували всередині мене нічого, окрім смутного та моторошного відчуття впізнавання. Либонь, я ще був зачарований і водночас наляканий незвичним звучанням голосів, яке мені не передати словами. Тепер я чітко розрізняв деякі деталі пейзажу, що виднілися із зелені, яка заполонила острів. Укриті смарагдовим мохом скелі, кущі завбільшки з невеликі дерева і деякі менш помітні предмети, що дивним чином гойдалися і вібрували посеред чагарника. Спів виконавців, якого я так нетерпляче очікував побачити, досяг піку гучності у ті миті, коли ці дивні предмети, здавалося, множилися і починали вібрувати з найбільшою амплітудою. І коли нарешті мій острівець підплив майже до самого берега, а гуркіт водоспаду майже заглушив багатоголосий спів, я побачив його джерело. Побачив і в одну страхітливу мить пригадав усе. Не можу, не наважуюся писати про те, що побачив. Бо там, на зеленому лузі, зберігалася огидна відповідь на всі запитання, що мордували мене колись. І ця відповідь, без сумніву, затьмарить розум будь-кому, хто пізнає істину, як це вже майже сталося зі мною. Тепер я знаю природу всього, що сталося зі мною та деякими іншими, котрі також називали себе людьми, а потім пішли тим же шляхом. Я знаю наперед той цикл майбутнього, що нескінченно повторюється, з якого вже не вирватися ні мені, ні будь-кому. Я буду жити і відчувати вічно, і це незважаючи на те, що моя душа з останніх потуг волає до богів про милосердну смерть і забуття. Усе відкрите моєму погляду. Там, за оглушливим водоспадом, лежить країна Стетелос, де люди народжуються вже із самого початку і навіки старими.
А на зеленому лузі. Але я спробую послати вісточку через усі ці незліченні безодні жаху, що зачаївся. У цьому місці рукопис стає абсолютно нечитабельним. Дякую за прослуховування. Бережіть себе і до нової зустрічі!